Багаторічні в'юнкі рослини широко використовуються при озелененні ділянок. Їх полюбили багато садівники за швидке зростання, простоту вирощування і невибагливість. Деякі ліани настільки легковагі, що їх можуть витримати навіть старі споруди. Акебія – це екзотична культура, яка з успіхом приживається в середній смузі. За приємний колір і запах акебію називають шоколадною лозою. У перший рік життя стебло ліани має рожевий колір. З часом він темніє і дресневеет, листя округлі, приємного зеленого відтінку. Акебія незвично цвіте. На одній рослині розпускаються грона і жіночих, і чоловічих суцвіть. Завдяки поєднанню пурпурових жіночих і ніжно-рожевих чоловічих квіток рослина виглядає красиво і елегантно. Культура потребує розсіяному світлі, рясному і регулярному поливі, обрізку, легкої ґрунті. На зиму її вкривають хмелю. Хміль з його декоративними зеленими шишками здатний прикрасити будь-який паркан або альтанку. Він добре росте і в тіні, і на сонці, любить вологу і тепло. Для отримання декоративності ліані потрібна опора. Хміль здатний швидко чіплятися стеблами за виступи, обвивати стовбури і поперечини. Восени надземну частину рослини необхідно обрізати. Культуру можна використовувати не тільки для оформлення саду. Дозрілі шишки застосовують як лікарську сировину іпомея. В'юнкова рослина має безліч видів і забарвлень. Завдяки яскравим кольорам грамофончиками культуру часто використовують для прикраси альтанок, веранд, пергол і парканів. Ліана досить легка, тому можна сміливо вирощувати її поруч з старими будівлями. Іпомея любить сонячне світло. Невелика кількість добрив, їй потрібна опора для зростання, поширюється вона самостійно. Гублячи насіння в ґрунт, нові саджанці виростають без сторонньої допомоги. Азарин. Рослина досить рідко зустрічається на присадибних ділянках, виглядає декоративно, володіє пишною густим листям, відрізняється рясним цвітінням. На тонкому гнучкому стеблі розташовуються дзвонові квітки різноманітних забарвлень, червоні, білі, рожеві або блакитні. Азаріна досить ніжна рослина, любить сонячний простір, закритий від вітрів, опора, помірний полив, хороше освітлення. Все, що необхідно культурі для успішного розвитку, можна зрідка удобрювати ґрунт, але в невеликих кількостях. Інакше замість цвітіння ви отримаєте велику кількість пишної зелені. Адлумія. Витончена ліана для саду. Легкі і тонкі стебла адлумії – ідеальна прикраса для опор і невеликих огорож. У перший рік життя рослина дає ажурні розетки листя, і тільки на другий рік розростається, випускає пагони і цвіте. На довгих, до 4 метрів, стеблах з'являється безліч квітів, вони зібрані в кисті, в кожній може бути до 40 бутонів, якщо рослина не торкається опори. Стебла звисають вниз. Адлумія дуже невибаглива, добре росте в півтіні, не потребує добривах, у родючому ґрунті активно розростається листя, але квітів утворюється менше. Комокліт. Рослина відноситься до роду іпомея, їм декорують балкони, Альтанки, будівлі та огорожі, особливість комокліту тонка ажурна листя, яка робить його схожим на хвойна рослина, ліана прекрасно в'ється навколо будь-якої опори. Днем на ній розпускаються великі яскраві бутони, які закриваються на ніч. Культура вимагає рясного зволоження, важливо, щоб вона не росла в тіні. Інакше хорошого цвітіння не дочекатися. Квітуча рослина краще розвивається при додатковій підгодівлі. Тунбергія. Ця квіткова культура може рости і як чагарник, і як ліана. У неї великі бутони діаметром до 40 м, вони можуть бути пофарбовані в блакитний, білий, жовтий, пурпурний, фіолетовий і червоний кольори. Деякі види тунберги володіють сильним приємним ароматом. Ряд сортів вирощують вдома як ампельну культуру. Рослині потрібні сонячне світло, достатній полив і підгодівлі. На зиму кущ врізають, пересаджують в діжку і заносять в будинок. Запашний горошок. Багаторічна рослина вирощується на ділянках в декоративних цілях. Його ароматні квіти метелики прикрашають сад з липня до самих заморозків. Горошку потрібно хороше освітлення, достатня кількість вологи і родючий ґрунт. Обрізати його не потрібно, необхідно тільки направляти пагони по сітці або опорі, щоб вони правильно росли. Якщо видаляти відцвілі бутони, тривалість цвітіння збільшиться. Клематис альпійський. Велика ліана, що виростає до 3 метрів у висоту, відрізняється дрібними ажурними листовими пластинами і великими у вигляді дзвіночків квітами. Спадають вниз, залежно від сорту вони можуть бути білого, блакитного і синього кольору. Клематисам потрібне хороше освітлення або легка півтінь. Ліана любить поживний ґрунт і рясний полив. У міру необхідності кущики клематисів обрізають і підв'язують до опори.